Хочеш побачити, як роблять найсмачніше морозиво у світі? Я покажу тобі прямо зараз. Мені потрібна кулька ванільного морозива. Поклади його в блендер. Далі додай дивовижний сир із пліснявою. Тепер потрібно все змішати до однорідності. Увімкнемо блендер. І майже готово. Ідеально. Тепер ми кладемо його в машину і наливаємо ідеальне морозиво в ріжок. Тепер додамо зверху трохи черв'ячків. О, так, вони ще ворушаться. Ось ваше морозиво. А у мене є ще одне. Візьмемо полуничне морозиво, кладемо в блендер. А тепер ми додамо трохи синє желе. О, це ідеально. Тепер ми все змішаємо. І це готово. Ми помістимо його в машину. Отак. І виливаємо ідеальне морозиво в ріжок. О, чудово. Тепер давайте додамо зверху кілька цукерок і готово. Можете скуштувати.
Поїхали!
Так, усе це.
Думаю, цього достатньо.
Це дивовижно.
Просто дивовижно.
Я є. Давай! Гаразд, гаразд. Давай.
Зачекай.
Я маю їсти черв'яка?
О, конус? Як це огидно.
Це виглядає огидно. Чому ти смієшся з мене, Макс? Я повинен його з'їсти? Як мені це з'їсти? Я маю спробувати. Уф, це огидно. Мені зовсім не подобається.
Фу, який огидний вигляд.
Я маю все це з'їсти? Мені не сподобалося це морозиво. Я не думав, що морозиво буде так важко їсти. Залишився останній шматок.
О. Гаразд, що я додаю до цього? О, точно, гірчиця. Чудовий продукт для морозива. Залишилося лише все змішати і вилити в морозивницю, як зазвичай. Подивися на цей колір. Він такий яскравий. Тепер давай зробимо це. Ідеально! Налийте його в ріжок отак. Неймовірно гарне морозиво, але воно буде ще краще, якщо прикрасити котячим кормом.
Давайте поставимо одну кульку. Цей полуничний сироп ідеально підходить для цього. Це буде неймовірно смачно. Тепер давайте все змішаємо ось так. Чудово. Покласти це в машину для морозива. Гаразд. Як завжди. І вилити все у вафельний ріжок. Ах, поглянь на це. Тепер ми лише обираємо посипку. Звісно, цей єдиноріжковий злаковий ідеально підходить. Неймовірно. Виглядає чудово. Так смачно. Ну, кому пощастить цього разу? Давайте подивимось. Ах, давай зіграємо в камінь, ножиці, папір. Ах, чорт. Добре, я збираюся.
Бути першим. Ура! Виглядає яскраво. Але що це таке? Фу, це котячий корм? Як гидко. Фу, мене зараз знудить. Це ти невдаха, Ен. Гаразд. Мені потрібно їсти. Гадаю, я закінчив. Твоя черга, Макс.
Добре, я давно чекав, щоб спробувати ріжок морозива. Моє суперсмачне і красиве. Я його обожнюю. Смак ідеальний. Гаразд. Час зробити нове смачне морозиво. Цього разу ми беремо як основу ванільне морозиво. Далі мені знадобиться багато маленьких рибок. Вони огидні. Ну, хто пощастить з цим морозивом, мені його не дістанеться. Тепер додамо трохи броколі. Добре. Діти не дуже його люблять, хоча це дуже корисно. Все, що залишилося, змішати все до однорідності. Суміш для морозива готова. Давайте заллємо її в апарат для морозива. Ух, пахне гидко. Відмінно. Тепер наллємо в вафельний ріжок і посиплемо маршмеллоу. Принаймні щось смачне в цьому морозиві. Фу, пахне жахливо. Гаразд. Зробимо ще одне морозиво. Гаразд. Цього разу я знову використаю ванільну основу. Тепер додамо водорості. Це найсмачніша річ, яку я коли-небудь їв. Залишається лише все перемішати до однорідної маси. Виходить чудова зелена маса. Подивіться на цей колір. А тепер виливаємо її в машину для морозива. Давайте візьмемо цей вафельний ріжок і помістимо в нього морозиво. Чудово! Тепер трохи посипаємо. Ах, так яскраво. І це готово. Фу, теж пахне жахливо. Гаразд, починай, Макс. Добре. Гаразд, спробуємо.
Фу, що це таке? Мені не подобається. На смак зовсім не класно, але я мушу це їсти. Це огидно. Мені це зовсім не сподобалось. А тепер ти. Добре. Сподіваюся, що я буду.
Натрапити на смачний клон, який я обов'язково.
Як я виглядаю?
Маршмеллоу.
Що це таке?
Ох, я більше не можу. Ні, ні, не змушуйте мене.
Ой, добре, я з'їм це для.
Добре, швидше, щоб я не відчувала цього смаку.
Яке морозиво зробити далі? Точно. Додамо ще кульку ванільного. До речі, це моє улюблене морозиво. Потрібно додати трохи цибулі. Будьте обережні.
Дивовижно.
Я просто втискаю його в вафельний стаканчик і посипаю мармеладними ведмедиками зверху. Так, це улюблені ласощі дітей.
Окей, трохи. Трохи більше. Ідеально.
Ну, давайте візьмемо другий. Тепер я хочу взяти миску райдужного морозива. Воно виглядає так красиво.
Блендер.
Поставте його в... Мені потрібно.
Дар.
Ось вони. Вони такі кумедні. Дитиною я любив грати з ними. Це весело. Ми теж кидаємо їх у блендер і додаємо трохи кока-коли. Всім подобається кола. Однієї пляшки має вистачити. Тепер додамо трохи кетчупу.
І змішайте все це.
Це буде чудова основа для морозива. Так, я жартую. Ой, пахне жахливо.
Тепер налийте все в мороженицю і давайте додамо цей вафельний.
Тож давай, Кріс. Єдине, що залишилось, це вибрати начинку і додати трохи кокосових чіпсів. Я зробив найжахливіше морозиво, яке могло існувати. О, Боже, давайте поміняємося місцями. 1, 2, 3. Я поруч із Бі. Ой, гаразд, подивимося. Це кокосові чіпси? Давай. Я думаю, це морозиво буде смачним.
О, ні. Що це таке? Гаразд. Я маю розібратися з цим.
Добре.
Чим швидше я їм, тим менше смаку відчуваю. Давай, твоя черга, Аню.
Добре. Сподіваюсь, що у мене буде смачне. О, це виглядає смачно, але це огидно. У мене морозиво зі смаком цибулі.
Що?
Я не хочу це їсти. Думаю, доведеться. Добре, я спробую. Фу, це огидно. Мені це зовсім не подобається. Я не можу це терпіти. Фу, о ні, прощавай, чорт.
Просто з'їж ще одну порцію морозива, божевільна.
Ви вже прийшли до мене.
Я додав ваніль.
Я не хочу морозива, я...
Так, це було досить.
Одна миска. Тож давайте.
Покладу смачний Орео. О, виглядає смачно. Я покладу ще. Що ще покласти?
О, я пішов до.
Я знаю. Він міг.
Нагетс стверджує, що це точно буде.
Неймовірно смачно.
Залишається лише все змішати. Все буде.
У нас є суміш, тепер давайте залємо її в мороженицю. Чудово. Беремо вафельний ріжок, наливаємо все всередину і додаємо трохи топінгу. Що нам додати? Саме так, трохи чіпсів зверху. Ха-ха, чудово. Цей готовий. Зробімо ще один. Час для другого морозива. Я хочу зробити його шоколадним. Це буде неймовірно смачно. Покладіть його в блендер. Далі давайте додамо багато спілих солодких полуниць. Я ніколи не можу цьому протистояти. Ох. Поглянь, які вони яскраві. Тепер додамо суші. Я люблю японську їжу. Рис і риба. Що може бути краще? Покладіть все у блендер і змішайте. Зараз полуниця точно додала свій колір.
Добре, наливаємо це в апарат для морозива і.
Вилийте готове морозиво у вафельний ріжок. Чудово! Посипте зверху шоколадною крихтою. Це пахне жахливо насправді. Ну, я можу поставити його на підставку.
Приголомшений.
Твоя черга!
Чудово! Сподіваюся, я натраплю на щось смачне. О, виглядає класно, але ну, насправді терпимо. Їсти можна. Максе, тепер твоя черга. Давай.
Гаразд.
Чудово!
Гаразд. Це буде просто.
Обов'язково смачно пообідай.
Ой, я.
Чудово! Зіткнення.
Що?
Це новий альбом. Круто.
О, я люблю гратися з Pop-It. Мені це подобається. Кейт, що ти отримала? Не знаю. Давай подивимось. О, це восьминіг! Це так огидно. Він справжній. Фу, слизький і смердючий восьминіг. Це може мене налякати, я не хочу. Дитино, тобі доведеться спробувати. Це найгірший день у моєму житті. Спочатку тарган, потім восьминіг. Чому мені не дістаються смачні речі? Гаразд, я спробую цього жахливого восьминога. Вмочу його в шоколад. О, у мене з'явилася ідея. Мені терміново потрібно це зняти. Ой! Кейт, у тебе таке сумне обличчя. Посміхнись, тебе знімає прихована камера. Ой, залишилося не так багато. Яка огидність! Хто б міг подумати, що я буду їсти шоколадного восьминога? Фу. Ой, мене нудитиме після цього. Фу, жахливо! Мені зовсім не подобається. Це огидно. Фу-фу.
Емма, що ти робиш? Ти смієшся з мене? Ти все цей час знімала відео? О, відео точно вийшло смішним, напевно. Але ти повинна з'їсти свій телефон. Так. О, у мене тепер шоколадний телефон. О, ні, це зіпсує стільки. Добре, давай спробуємо. Це буде смішно. Давай. О, ні, я не хочу. Добре, <laughs> гаразд. Спочатку я просто злизну. Шоколад такий смачний. Добре. Телефон більше не працює. Кейт, перестань сміятись. Я не встигла ним скористатися. О, але в мене є ідея. У мене є чехол Попит. Я бачила на TikTok, що можна зробити шоколад у Попит. Я зроблю те саме. Наповнюємо чехол шоколадом і чекаємо трохи, поки в холодильнику замерзне. Так, ідеально. Тепер зачекай. І я думаю, це не займе багато часу. О, час виймати. Ну, в мене справді є шоколад у футлярі. Дивись, Кейт. Хіба ти не розумієш?
О, вийми шоколад свого.
Гаразд. Дай мені в кейсі. Вуаля! Це тепер шоколадний айфон. Круто, так, круто. Дай спробувати. Ні за що. Це мій шоколадний айфон. Я його повністю з'їм. Який смачний. Добре. Давай вирішимо на камінь, ножиці, папір. Добре. Я перший.
Відчиняю шафу. Це що, каструля?
Земля? Добре, можливо, земля зроблена з шоколаду або печива. Давай спробуємо. Ні, думаю, це ґрунт. Ох, фу. Чого ти смієшся? Відкривай свою клокоть. О, у мене є авокадо. У мене є ідея. Я знаю кілька карате-технік. Кія. І тепер у мене є дві половинки авокадо. Спробуймо з шоколадом. Ми кладемо шоколад в авокадо. А тепер беремо авокадо ложкою та смакуємо разом з шоколадом. Подивимось. Сподіваюся, це буде смачно. Чао.
Це смачно.
Що мені робити зі шкіркою? О, справді. Я можу покласти весь шоколад у шкірку. І це насправді чудова ідея. Ми збираємо шоколад.
А тепер можемо це випити. Класно.
Як смачно! Після авокадо смак ідеальний. Емма, тепер твоя черга. Вже? Ми збираємо шоколад у горщик із землею, і мені потрібно ще зібрати, тому що це цілий горщик справжньої землі тут.
Гаразд.
Гадаю, настав час спробувати. Зачекай хвилинку. Дай-но я дам тобі ложку. З нею буде легше їсти землю. Дякую, Кейт. Давайте спробуємо. Сподіваюся, однієї ложки вистачить. Яка гидота! Це справжня земля. Я взагалі не повинна їсти її з шоколадом. Але у мене є блискуча ідея. Кейт, дай мені кісточку авокадо.
І дівчинка в аватарі.
Тепер я вирощу авокадо в цьому горщику. Так просто. Полий трохи шоколаду. І я сподіваюся, що дерево виросте швидко. Давай! Хоч один листок. Ой, Емма, дерева не ростуть так швидко. І не мрій про це.
Що відбувається?
Ой, що буде?
Вау!
Воно виросло так швидко. Дивись, це шоколадні авокадо. Спробуймо. Так, я був правий. О, яка у мене блискуча ідея. О, ще одна. Яка смачна страва. Хочеш поділитися?
Дозвольте мені теж спробувати.
О, це так смачно, Ема. Класна ідея. І одночасно.
Відкриваємо. Давай насадимо яблуко на палички.
Спочатку ти був шоколадом.
Зануримо в шоколадний соус. Отак. Супер. Яблуко повністю покрите шоколадом. А тепер я збираюсь занурити його в кольорову присипку. У мене їх багато. Вийшло таке красиве і апетитне яблуко. Хіба не так? Ема, подивися на це. Красиве, правда? Так, виглядає дуже смачно. Давайте спробуємо. Я ніколи раніше не їв яблука в шоколаді, тільки в карамелі. І це смачно. Я теж хочу, але у мене є ідея. Я візьму посипки Кейт і прикрашу ними свою цибулю. Можливо, тоді це буде смачніше. Ми насаджуємо цибулю на шпажку, занурюємо її в шоколад. Тут потрібно багато шоколаду. Тепер залишилося лише занурити все в кольорові присипки. Моя цибуля тепер не гірша за яблуко Кейт. Останній шматочок. Круто! Я закінчила яблуко. Ну, листочки посипані. Ти також виваляв цибулю в посипці? Так, Кейт. Думаю, тепер буде смачніше. Але я помилялася. Ой, принаймні виглядало добре. Гаразд. Це пахне жахливо. О, я знаю. Я змию запах шоколадом. Ой, це огидно. О, але відчувається краще. Ти така смішна, Емма.
Тобі подобається? Звичайно. Хто краще намалює, отримає його. Добре.
Кола.
Вау. Малювання — це таке задоволення. Спочатку я зроблю тісто, а тепер всі інгредієнти: соковита пепероні, чорні оливки і, звісно, більше сиру. Майже готово. Де моя лопатка? О, ось вона. Час перевернути млинець, щоб подивитися, як він вдався.
Круто! Венздей, чому б тобі не малювати? Давай.
Аса. Не трохи краща ідея. Почну з тіста. Давайте волоню.
Що ти робиш? Це піца?
Це ще не все, Енід. Щоб зробити класну піцу, я намалюю всі інгредієнти окремо і приготую піцу як шеф-кухар. А тепер ми продовжимо з трохи зеленої паприки і сиру, звісно.
Час вийшов. Покажіть ваші піци. Блискуче. А як справи у Венздей?
Подивись.
Цей млинець не схожий на піцу. Переможець знову в грі.
Сірий. Зачекайте, пані.
Ти не розумієш. Ні. Я збираюся приготувати піцу прямо на твоїх очах. Ось так, і я закінчив. Ось, будь ласка.
Ого, зачекайте. Ні, середа переможець. Це чудова робота. Вітаю з перемогою. Дякую, пані. Смачного. Щаслива середа.
Так, я теж люблю піцу.
А, який аромат!
Я цим займаюся.
Мені подобається. Дуже смачно.
І шкода, що я програв, але принаймні млинці і піца теж класні.
Принаймні, у мене є форма. Смачно, торт з єдинорогами. Це моя мрія. Ой, вибачте, дівчата.
Мені так соромно.
Ваше наступне завдання перед вами — чудовий торт.
Це є.
Ну, і як чудово. Можеш починати зараз. Як скажете, пані. Я дійсно хочу виграти, тому хочу зробити все дуже красивим і ідеальним. Венздей — складний суперник. Вам доведеться постаратися, щоб її перемогти. Майже закінчила. Мені потрібно більше рожевого. Просто так? Час вийшов. Мені вдалося намалювати лише половину. Венздей, давай об'єднаємо наші частини і виграємо цей виклик разом.
Гарна ідея, Еніт. Мені подобається.
Браво, дівчата! Ви гарно впоралися. Ви обидві виграли.
Ура, Лолонні! Ура!
Ваш praise. Дякую. Середу давай поділимо між нами. Я з'їм рожеву половину, а ти чорну.
Я згоден, ця бита чудова.
І я в захваті від цього єдинорога. Який він милий і смачний. Так добре.
Ваше нове завдання. Пікачу на панелі управління. Хто намалює його краще, той його отримає. Час.
Час йде.
Виклик прийнято. Це буде моє.
Ні за що, ти мене не переможеш.
Побачимо. Я завжди добре вправляюся з такими малюнками.
Use Tamale and to Pikachu і отримую praise.
Що ти кажеш, Бін? Кажеш, що я можу краще? Це просто не може трапитися. Я не можу програти.
Могло бути й краще. Дівчата, час вийшов. О, ні, я малюю. Подивіться на мого Пікачу. Молодець, Енід.
Здається, я зробив помилку і зіпсував мій панкейк. Вибачте.
Ой, ні. Ах, середа, на жаль, у тебе погано вийшло. Енід виграє. Ура, побачимось! Здавайся, середо, ха! Всі готові? Ваше нове завдання ігуана. Яка милашка!
Хто креслить?
Краще ми отримаємо це.
Сатінер. Тобі треба спробувати.
Ой, здається, вийшло добре. Дивись, мій контур ідеальний. Тепер мені потрібно його розфарбувати.
Головне робити все точно. Цікаво, як у Еніт справи. Вона малює веселкову ігуану і хоче знову мене завоювати.
Тінг, мені потрібна твоя допомога.
Привіт, Енід. Привіт. Алло!
Кохана, ти вимкнула плиту? Чудова робота.
Отже, тепер я точно виграю. Середа, це не те, що я хотів. А ти, Енід? Я майже закінчила. Давай перевернемо млинець. О, ні! Чому воно не приготувалося? Га? Що відбувається? Зачекай секунду. Моя ігуана. Ну, Енід, Венздей виграє, як би дивно це не здавалося. Тепер ваше наступне завдання – намалювати цю красиву сукню. Хто намалює, той отримає її. Це жахлива сукня. Я б краще почитала книгу заклинань. Уенздей не любить рожевий, тому я намалюю їй фіолетову.
У мене є всі шанси на перемогу. Ура!
Добре. Дякую. Приміряй цю сукню, якщо хочеш, але навіть не намагайся переконати мене.
Думай. Не відволікай мене, тільки, будь ласка.
Я майже закінчив. Рожева сукня. Час вийшов. Покажи свою роботу. Добре. Дивись, я перевертаю млинці, і сукня готова. Це добре для початківця.
Гарно.
Що? Як це? Вибачте, ти можеш краще. Що скажете на середу?
Фальшива середа.
Безумовно.
Що? Ні, я цього не малював. Не треба.
О, ні.
Ого, тобі так личить, Венздей. Що з цими не так?
Який жах. Врятуйте мене, будь ласка.